То Люда. Модна і крута. От, скажете, лошара. І ручки в мене будуть дрожать, як калоші. Всім доброго дня, я Ворон. І сьогодні піде у нас тематика про рукавички. Що рукавички взагалі, яке мають значення для домедичної допомоги? Ну, про рукавички майже всі все знають, але я хотів би привернути увагу не тільки на медичні рукавички, а ще й на тактичні рукавички. І ви дуже часто можете побачити ось такий безпалий вид рукавичок, ними користуються всі, це дуже круто, модно. Дехто каже, що це дуже професійно, але моя особиста думка, що це модно і круто. З приводу того, що вони повинні бути, ну, я їх надягаю тільки тоді, коли керую автівкою, а в цілому вони не практичні в плані тактичної до медичної допомоги. Кожен військовий скаже, що якщо працювати зі зброєю, і не тільки зі зброєю, то рукавички повинні бути повнопалі. Ось ці рукавички, котрі на мені, це модно і круто, і не більше. Сьогодні у мене переді мною рукавички звичайні, китайські. Чому я їх сюди поклав? Ну, щоб не рекламувати супер рукавички. Звісно, у мене були запитання до цього відео, щоб показати, які там існують справжні рукавички, які фірми, щоб їх розібрати. Скажу вам так, ці речі ви будете робити відповідно до своїх фінансових потреб і до своїх професійних потреб. Якщо я приходжу в підрозділ, а там взагалі немає ніяких рукавиць, маю на увазі тактичних, то я дуже їх прошу, щоб вони хоча б будівельні рукавички на себе натягнули. Для чого це потрібно? Це тактичний одяг. Робота і медика, і звичайного бійця на полі бою пов'язана з навантаженням на шкіру. Тому рукавички, котрі взагалі будь-які є, це захист або друга шкіра. Наскільки вони будуть якісними, і настільки буде якісний захист для ваших пальців. Момент до медичної допомоги на полі бою так само вносить корективи в надання допомоги саме рукавичками. Багато хто з бійців каже, що поки ти знимеш ці рукавички, поки ти надінеш ці рукавички, проходить час. Дійсно, час проходить. І сьогодні ми розберемо, які проблеми з цим виникають. Але пам'ятайте те, що коли ви надаєте допомогу саме на полі бою, саме в зоні під вогнем або червоній зоні, просто знімати рукавички просто для того, щоб поглянути, іноді просто немає сенсу. Вчитися накладати турнікети, іноді накладати пов'язки і іноді тампонувати все ж таки потрібно саме в тактичних рукавичках. Чому це так? Тому що іноді надання допомоги може припинитися, боєць-рятувальник будь-яку мить може схватитися за автомат. Автомат тільки що після бою, він буде гарячий. Якщо боєць-рятувальник обпече деякі з пальців, то його стрілецькі навички будуть просто знижені. А це може коштувати життя.
Які повинні бути рукавички? Рукавички повинні бути кріпкі і зручні для вас. Тому, якщо ви надягаєте тактичні рукавички, на початку вони всі незручні. Але коли ви постійно тренуєтеся, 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 ви не помічаєте ці рукавички на своїх ручках. Це і є задача тренування в тактичній медицині. Але все одно питання, чи варто класти рукавички в аптечку? З боку захисту свого особистого здоров'я – так. Але для кого ви ложите рукавички в аптечку? Ну, я скажу, в більшості всі ложать для себе. Но пам'ятайте, аптечка для того, щоб вам надавали допомогу, і коли ви будете надавати допомогу комусь, то ви будете користуватися його рукавичками. І тут питання, які рукавички я покладу в свою особисту аптечку? Ми не можемо вам дати точну і чітку пораду. Просто є конкретні типи рукавичок. Це у нас рукавички латексні, це у нас рукавички нітрилові і це у нас рукавички вінілові. Є, звісно, ще там багато різних матеріалів, але ми вибрали розповсюджені, котрі ви можете все ж таки знайти в будь-якій аптеці або волонтери вам можуть доставити. Самі розповсюджені, котрі я бачив рукавички, це були латексні. І їх треба покласти в аптечку просто тому, що там так написано в алгоритмі. І люди, не розбираючись, просто беруть ці перчаточки або пачечку запаковану, просто кидають в аптечку. Моя порада: намочіть ручки і спробуйте їх швиденько надіти. І ви зрозумієте, з якими проблемами стикається бієць-рятувальник, котрий хоче надіти рукавички для допомоги. Багато людей надавали допомогу, не встигаючи надіти рукавички. І зразу медики скажуть, ну, є ж процес зараження крові, це особиста безпека. Да, я згоден в цьому, але коли ви надаєте допомогу, ви робите вибір або іноді заразитися, або швидко надати допомогу, щоб врятувати бійця. Тому що ті хвилинки, котрі уходять на допомогу, вони можуть вартувати життя іншій людині. Я не кажу, щоб ви не думали про це, щоб надягати чи не надягати. Я просто кажу, що кожна людина буде робити вибір. Якщо ви хочете, щоб у вас були постійно рукавички гарні, носіть тоді з собою рукавички і вчіться їх достатньо швидко надягати. Якщо ви будете швидко вміти надягати рукавички за декілька секунд, в будь-якому стані, грязні, там брудні, мокрі, в крові, то це тільки дасть вам плюс. Але дивлячись на багато матеріалу, котрий я бачив перед тим, як це відео записати вам, я побачив, що багато нюансів з порваними рукавичками. Але це відео, котре побачив я, а скільки відео не було записано, скільки відео не було показано матеріалу, що рукавички порвалися і бієць-рятувальник працював далі в порваних рукавичках. Чи був сенс тоді надягання цих рукавичок? Я не буду вирішувати, це правильно або неправильно, все одно кажу, вам прийдеться робити вибір. Але от з цих перчаток, котрі я зараз виставив, латексні рукавички ви положите тільки тоді, коли не буде ніяких рукавичок. Це самі, з мого медичного досвіду, самі некріпкі рукавички, самі швидко рвуться. І саме незручно саме їх надягати. Тому вони самі дешеві і самі розповсюджені. Нітрилові рукавички. Ось ці рукавички нам доставила моя помічниця. А оце мої рукавички з моєї аптечці. Вони достатньо кріпкі. Ми вже ними користувалися минулого разу, ви їх могли побачити в наших відео. Ці рукавички достатньо кріпші, ніж латексні. Не такі вони так само суперкріпкі і не так легко їх надягати. Є різні покриття внутрі, є талькове покриття, є ще покриття пов'язане з бавовною. Ними так легенько ручки заходять, але це вони заходять в домашніх умовах або в робочих умовах в лікарні. Ну а коли ви надаєте допомогу, у вас вже постійно з-за вашого особистого стресу, за вашого хвилювання виділяється велика кількість потожирових, води і так далі. Кожного разу ви знімаєте, надіваючи нові рукавички, все одно це важко зробити, бо ваші руки не будуть жодного разу сухими. Ці рукавички непогані, кріпші, але б я все одно порекомендував заглянути на фірму рукавички, заглянути кожну, порозтягувати їх на розрив і вибрати той розмір, котрий ви вважаєте нужним. Як би я вибрав особисто розмір, я подивився на, на тих людей, котрі, можливо, будуть надавати мені допомогу, і вибрав би середній розмір для цих перчаток. Ці перчатки ви не для себе вибираєте, а для того, щоб надати допомогу йому. А його перчатки будуть в його аптечці. Тобто ці перчатки я ложу не для себе, а в свою аптечку для когось. Ось тут потрібно, щоб ви так само прийняли рішення. Є ще вінілові перчатки. Скажімо, в чому їхній плюс? Вони достатньо міцні, але вони не такі супереластичні, і вони, як по мені, достатньо швидко надягаються, ніж всі інші перчатки. Але вони дуже сильно підтверджені, скажімо, температурному режиму, наприклад, на холоді швидше за все рвуться. Я про ці взагалі не кажу, ці постійно рвуться. Я знімаю свої модні потерті рукавички, спробую на якісь надіти. Зараз я трошки посидів, долоні в мене вологі, і ось я спробую зараз надіти рукавичку. От, я спробую надіти рукавичку. От, скажете, лошара. Ну, я надів. Я ці рукавички багато разів надівав, тому, можливо, в мене вийшло швидше. Але вони не настільки вологі, як це буде на полі бою. І ручки в мене будуть дрожать, як зазвичай. Як, наприклад, я надіну рукавички нітрилові. Ну, після цього, як я засунув в латексні рукавички, в мене вже шкіра покрилася покриттям. Скоріш за все, що це так. І вже вона не така волога, тому залазить сюди достатньо краще. Ця рукавичка, вона трошки більше, ніж зазвичай, це М-ка. Але якщо буде людина, котра буде надавати допомогу з меншою ручкою, то для неї це будуть як калоші. Працювати в рукавички більшого розміру так само незручно, і вони так само рвуться. Це мої особисті рукавички. Я вам скажу, що надягати їх не так-то просто. От. Але це одні з самих кріпких рукавиць, котрі взагалі в мене були. От, і я буду пробувати їх навантажити. Ну, це кріпкі рукавиці. Я не буду вам казати, яких фірм ці рукавиці, бо тому що вони, я навіть не знаю, яких фірм ці рукавиці. Я просто знаю, що вони кріпкі. Тому, коли ви будете вибирати рукавичку, начебто такий, як ми минулого разу розбирали маркер, останній момент, всі кидають в останню чергу рукавички, не дивлячись ані на розмір, ані на матеріал. В ітогі ці рукавички рвуться, і ви працюєте без рукавичок. Ну і рукавички вінілові. От. Вони трошки, скажімо, з більшою, як кажуть, шкірою. От, так само вони витримають там багато навантажень, але пам'ятайте, що вони, це мій особистий досвід, вони в холодну погоду достатньо дубіють і крихкі. Так, з які б я з тих рукавичок би поклав собі в аптечку? Ну, я скажу, у мене в аптечці ось такі рукавички. Вони середнього розміру, тобто це М-ка, тому що ті люди, котрі мене окружають, крім Віки, мають великі пальці. Ну, Вікторії я дам, походу, окремі рукавички. Або, якщо не буде, я буду шукати вінілові рукавички. Буду намагатися, щоб ці рукавички були в нормальному зберіганні. Що таке нормальне зберігання? Дуже часто ми бачимо рукавички в бумажках, замотані резиночкою, рукавички запечатані в кульочок. Пам'ятайте, на полі бою рукавички повинні доставатися достатньо швидко. Вони повинні, звісно, бути в відкритому доступі, але вони не повинні бути там десь глибоко замотані в якусь, знаєте, таку, от як дуже часто буває, їх складають в такий от, це я вже не складу, ось в такий момент, згибають і ось так складають. І отак от лежить у мене в аптечці. Ось таким чином. Уявіть собі, я хочу надавати допомогу, готуюся до того, щоб достати перчатки, я їх починаю розкручувати. Ось, можливо, в мене досвід пальців вже самі працюють, але вправи по надяганням рукавичок, якщо ви хочете їх надягати, так само на домедичних допомогах, Звісно, повинні бути. Що я хотів сказати про ось ці перчатки. Це перчатки мої колеги. Ну, скажімо, це спортивно-тактичні перчатки, можемо так назвати, тому що тренуємося ми в цих перчатках. Але не скажу, що вони там супер гарної якості, це звичайні китайські перчатки, але вони перчатки. Вони досі не порвалися, вони працюють. Бачите, вони не супер тактичні навіть по кольору. Це такий синій хакі, це не, не тактичний колір. Якщо у вас немає тактичних перчаток, знайдіть собі тактичні перчатки. Якщо у вас немає гарних тактичних перчаток, знайдіть собі менш гарні тактичні перчатки, але вони повинні у вас бути, бо це захист ваших рук навіть в екстреній ситуації. І тренуйтеся надавати допомогу в тактичних перчатках спочатку в той самій червоній зоні, зоні під вогнем, не знімаючи цих перчаток. А потім уже, якщо ви хочете забезпечити своє здоров'я і все ж таки надіти перчатки, і тренуйтеся надягати перчатки в самих різних умовах. І тоді надавання допомоги вже буде безпечнішим для вас, але пам'ятайте, кожного разу, коли рветься перчатка, ви будете робити вибір: або надягати нову, або продовжувати надання допомоги для поранених. Ось така інформація, що стосується перчаток. Шановні, дякую за те, що ви донатите нам. Всі ті донати, котрі приходять, вони йдуть на допомогу нашим захисникам, на розвиток тактичної медицини в Сумах і в Сумській області. І слава Україні!